Процес управління якістю обертається навколо споживачів. Пріоритетне завдання – задоволення, розуміння і відповідність їх потреб та очікувань. Даний підхід – це те, до чого потрібно прагнути всім, хто хоче досягнути успіху. Процес управління задоволеністю споживачів вимагає участі як зацікавлених осіб у рамках дестинації, так і туроператорів на ринках збуту, які беруть на себе відповідальність за розробку туристичних програм, пропонують внести поліпшення в процес розробки і надання послуг в дестинації, навіть тих, які надають треті особи. Абсолютно у такий же спосіб усе, що відбувається з клієнтом або компонентами в ланцюжку створення вартості, буде впливати на імідж дестинації. В контексті туризму термін «споживач» відноситься не тільки до туристів, а й до підприємців, уряду, яким необхідні прибутки від інвестицій та визначення ініціатив, постачальників, які входять у ланцюжок доставки послуги, місцевої спільноти або громади, яка прагне отримати прямі або непрямі доходи від туризму, принаймні з точки зору зайнятості, навколишнього середовища і історичної спадщини, які необхідно зберегти для забезпечення безперебійної роботи бізнесу, виробничої інфраструктури, що вимагає обслуговування. Усіх цих споживачів необхідно враховувати в плані забезпечення якості дестинації, у якій необхідно долучити наступні чотири теоретичні підходи для забезпечення якості. Перший підхід орієнтований на клієнта, що складається з ініціатив щодо зміцнення зв'язків, поліпшення процесу міграції, поширення протоколів безпеки, запобігання ризиків, пов'язаних з продовольчою безпекою та здоров'ям, а також прозорості, доступності та достатності інформації, яка надається туристам. Другий підхід – підприємницький, який передбачає інвестиції в навчання, у підвищення кваліфікації, забезпечення зайнятості, професіоналізацію компанії, заохочення приватної ініціативи, атестацію задіяних осіб.
Третій підхід структурний, що має механізми державно-приватного управління, заходи з утримання та модернізації туристичної інфраструктури, екологічні та соціальні програми. Четвертий стратегічний підхід, який може мати пропозиції щодо позиціонування і планування, спрямовані на досягнення прибутку від бізнесу, моделі розвитку, узгодженості між учасниками в дестинації і механізми збереження і зміцнення туристичних активів та історичної спадщини. З огляду на закономірності функціонування ринкової економіки, мірою якості товару є ступень задоволеності споживача, який визначається співвідношенням цінності або споживчої вартості і вартості виготовлення продукту. Продукт буде користуватись попитом, якщо цільова група споживачів на визначеному сегменті ринку буде задоволеною його цінністю, необхідністю його купівлі і сукупністю параметрів якості, які пропонуються, і вартістю або грошовими витратами. Причому для виробника та для споживача характер цього співвідношення є дещо різним. Зрозуміло, що бажаннями як з боку виробника туристичного продукту, так і з боку споживача є дві ситуації. Перша – цінність відповідає вартості. Нейтральна ситуація, коли очікування споживачів виправдались, а виробник покрив свої витрати і отримав запланований прибуток. Друга – цінність перевищує вартість. У цьому випадку споживач задоволений, а виробник, орієнтуючись на задоволення споживача, в той же час зацікавлений в отриманні більшого прибутку за рахунок збільшення вартості продажів свого продукту. Конкуренція з іншими виробниками урівноважує інтереси споживача і виробника, дозволяючи збалансувати інтереси. Відповідно, чим вищою буде задоволеність споживача, тим вищим будуть можливості розвитку бізнесу. В ситуації, коли цінність є нижчою за вартість, споживач буде незадоволеним і в більшості випадків купівля не здійсниться, що в кінцевому рахунку призведе до скорочення або до ліквідації даного бізнесу. Рівень задоволеності споживачів є досить орієнтовним показником якості, адже він пов'язаний з суб'єктивними очікуваннями. Більш точними показниками, пов'язаними із здатністю задовольнити споживачів дестинації, є наступні.
Намір повернутися, рекомендації дестинації іншим, репутація дестинації. Незадоволені клієнти, як правило, повідомляють про негативний досвід принаймні в три рази частіше, ніж це роблять задоволені клієнти. Згідно з різними дослідженнями, середньострокові витрати на роботу з незадоволеним клієнтом в середньому в шість разів вищі, ніж витрати на залучення нового клієнта. При цьому враховуються всі витрати на розгляд проблеми або скарги, компенсації клієнту і завдані збитки з точки зору іміджу. Згідно з різними дослідженнями, в середньому дев'яносто шість відсотків клієнтів ні на що не скаржаться, але в наступний раз просто вибирають іншого постачальника або дестинацію. При цьому вони діляться своїм незадоволенням із близькими. Дослідження показали, задоволений споживач ділиться своїм досвідом в середньому з шістьома людьми, в той час як незадоволений клієнт щонайменше з одинадцятьма. Зараз, коли можливості соціальних мереж великі, вплив таких скарг є визначальним. Найпоширеніша проблема в обслуговуванні клієнтів – це робота зі скаргами. З моменту, коли турист стикається з проблемою, до моменту, коли вона стає серйозною загрозою життєздатності дестинації, він відчуває цілий ряд емоцій – від експресивних до раціональних. Якщо інцидент вирішили швидко, то на вісімдесят два відсотки дев'яносто п'ять відсотків клієнтів повертаються. Тільки в одному відсотку випадків, не пов'язаних з якістю, відносини з клієнтом налагодити вже неможливо. Скарга – це ідеальна можливість поліпшити ситуацію у разі адекватної роботи із нею і може навіть підвищити лояльність клієнтів. Мета зміцнення зв'язків з клієнтами або створення лояльності – перетворити випадкових клієнтів у постійних, а постійних у живу рекламу. Різні дослідження показали, що рекомендації – це найбільш важливе джерело прийняття рішень при здійсненні покупок для сорока чотирьох відсотків у порівнянні з іншими, що знаходяться під контролем постачальників, а саме ЗМІ двадцять п'ять відсотків, реклама двадцять чотири відсотки, прямі продажі та інші джерела сім відсотків. Розвинути і зміцнити зв'язки з клієнтами можуть як дестинації, так і постачальники послуг. Клієнти сприймають якість послуг індивідуально, суб'єктивно та еволюційно. Сприйняття і очікування кожного клієнта різні і змінюються в залежності від настрою, зовнішніх чинників, результату, отриманого за гроші, і фактичного споживання продукту.
Більш літні люди цінують комфорт і схильні подорожувати тільки в певні зони відпочинку. Їм важливий статус туристичної компанії, клімат, мова або можливість отримати допомогу на місці. Ділові туристи цінують такі аспекти, як доступність, мобільність, професійне обслуговування. Звичайні туристи-відпочивальники цінують інформацію, пам'ятки, але бажано малолюдні, професійних гідів, розумні ціни на екскурсії. Для організації виїзних ділових зустрічей величезне значення мають привабливість дестинації, наявність адекватного місця для організації заходів та безпека. Для сільського туризму важливі такі аспекти, як можливість звернутися за допомогою, наявність знаків та показчиків, гостинність, можливість участі в місцевих заходах. Прогалини – це невідповідність між плануванням, очікуванням, сприйняттям, фундаментальними аспектами задоволеності клієнтів. Їх оцінка визначить, які заходи треба вжити для виправлення. Основні кроки для скорочення таких прогалин – це сегментація ринку і розуміння того, які аспекти клієнти цінують найбільше, а також їх поточного сприйняття і рівня задоволеності. Найбільш серйозні прогалини в рівні якості – це результат трьох наступних причин. Перша – відсутність розуміння того, чого фактично очікують клієнти. Друга – недосконалі або неіснуючі стандарти роботи, або відсутність зобов'язань. Третя – погане виконання зобов'язань перед споживачами. Існують різні методики обрахування індексу задоволеності споживачів, які відрізняються по країнах світу. Найбільш поширеними у використанні є Європейський індекс задоволеності споживача та Американський індекс задоволеності. Розрахунок цих показників здійснюється на основі використання наступних критеріїв: очікування споживача, сприйняття якості, сприйняття рівня якості, незадоволеність споживача, його лояльність і можливість збереження, ціновий допуск. Деякі компанії змогли створити надійно і зарекомендували себе у моделях, які визначають кількісний взаємозв'язок між задоволеністю клієнтів і різними бажаними для бізнесу компанії результатами щодо утримання клієнтів і їхніх позитивних рекомендацій. Одним із кращих і широко відомих прикладів є система е, створення ланцюжка вартості Сервіс-прибуток, що показує, що при кожному приросту лояльності клієнтів на два відсотки чистий прибуток компанії збільшиться також на два відсотки. Таким чином, існує три можливих шляхи конкурентної боротьби виробників, які відповідають розглянутим ситуаціям. Перша – конкуренція за рахунок зниження ціни при загальному низькому рівні якості. Друга – конкуренція за рахунок підвищення цінності або якості послуг при відповідній вартості. Однак така ідеальна ситуація не може в довгостроковому періоді забезпечувати стабільність зростання прибутків. І третя – конкуренція за споживача в умовах насиченого ринку. Боротьба за споживача відбувається за умов одночасного збільшення цінності продуктів і зниження їх вартості.